Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, чи буде застосована тактична ядерна зброя по території України до кінця 2022 року. Скажіть, покажіть. Ні, не буде. Не буде. Буде застосована інша зброя, але не ядерна. Але розрушення ще слід очікувати. Так. Ця ідея, ну, похоронена, скажімо так, неможливо це розробити, неможливо. В умах уже керівництва, у Путіна, у керівництва уміряність з приводу ядерної зброї, вони не можуть це собі дозволити. Так. Закрита дорога на застосування ядерної зброї, це їх дуже розчаровує, вони сумують. І це дуже сильно контролюється спільнотою світовою. Але є таємниця, якийсь секрет, щось по-іншому буде, якийсь подвох є, якась агресія буде проявлена іншим способом, і нам ніхто не допоможе цього, з цим справимося, тільки ми самі, і буде щось розбите, ну, пошкодження. Пошкодження, і вийшли наші захисники, які нас захищають. Так, прибираю все, що заважає. Заперечую, щоб не було примінено ядерної зброї. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомогу, прошу прибрати всі загрози з удару по Україні тактичною ядерною зброєю. Прошу відвернути цю біду від України. Прошу прибрати всі будь-які спроби це зробити. По волі вищих сил. Та буде так. Весь негатив, все зло, що ворог робить, коїть нам на нашій території, повернути на територію Росії, на його територію. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Всім дякую.